Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Місце гніздування. Івана 14:2. Я йду приготувати місце для вас. Берегові ластівки, маленькі пташки, що належать до родини ластівкових, викопують собі гнізда на березі річок. Розвиток земельного бізнесу на південному сході Англії призвів до зменшення середовища для їхньої популяції, і для пташок залишається все менше і менше місця для гніздування після їхнього повернення зі щорічної зимової міграції. Місцеві екологи в співробітництві з компанією по виробництву піщаних скульптур створили величезний штучний піщаний берег, аби птахи мали місце, де оселитися в майбутньому. Цей добрий вчинок яскраво відображає слова Ісуса, якими Він утішав своїх учнів. Сказавши, що Він їх залишить, а вони не зможуть одразу піти за ним, Ісус запевнив, що Він піде приготувати місце для них в небесах. Хоч учні засмутились через те, що Ісус невдовзі їх залишить, і вони не зможуть за ним піти, Він закликав їх сприйняти Його святу місію як складову підготовки до прийняття їх і нас в небеса. Без жертовної праці Господа Ісуса на хресті для нас не було б підготовлено багато осель у домі Отця. Пішовши готувати для нас оселі, Христос запевняє, що Він повернеться і візьме до себе тих, хто вірує в Його жертву. І в цих оселях ми будемо радісно проводити з Ним вічність. Коли ви почували себе не вдома в цьому житті? Чого ви більше за все очікуєте від небес? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що готуєш для мене оселю в небесах. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.